Вы, короче, терпилы, да? Вы украинцы по жизни терпилы.
А ви хто?
А ви хто?
Ви не українка?
Нет.
Ви, українці, слабкі люди, а я дворянка Харківської губернії. В одному із магазинів Житомира українці зустріли фанатку рускава міра, яка переконує, що Харків – це губернія Російської імперії. Відео з діалогом поширили у соцмережах. На ньому жінка порівнює українців із в'язнями, над якими вчинили злочин, а ті сидять та мовчать. Вона ж себе такою не вважає.
Мой дом находится в городе Харькове. Харьковская губерния Российской империи.
На питання, чому тоді жінка живе в Україні, каже, що народилася у Радянському Союзі, а тепер, цитую, прийшли жовто-блакитні і моє місто обстрілюють.
Я в Советском Союзе родилась, ладно. Но, слава тебе, Господи, мой дом никто не трогал. Пока желто-блакитные со знаменем не пришли, и теперь бомбят мой город.
Чим закінчилася розмова, достеменно невідомо. Втім, у мережі пишуть, що дворянка Марина, а так звати жінку, не залишилася поза увагою поліції.